Ну і, власне, бачимо ми, що, скажімо так, певне протистояння, ну, якщо можна це так назвати, центральної місцевої влади е- відбувається в певних регіонах. І взагалі обговоримо ситуацію, от дійсно, е- щодо відносин центральної та місцевої влади. А будемо говорити з Ігорем Когутом, це директор Українського парламентського інституту. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Доброго дня.
Вітаю навзаєм, героям слава.
А, ну і е, бачите, у нас насправді вже три види виборів е, протерміновані через воєнний стан. Це і парламентські, і президентські, і місцеві, що цікаво. А, і звісно, що вони після закінчення війни так чи інакше мають пройти. Місцеві – це вибори мерів, селищних голів, е, сільських голів. Відповідно, а для Банкової, на вашу думку, що означають місцеві вибори?
Ну, насправді, мені здається, що для Банкової місцеві вибори зараз не є настільки важливі, бо е, ситуацію можна і, і намагаються тримати під певним контролем у цих реаліях, котрі є. От я слухав трішки сюжет по Труханову. Е, ну, напевно, що це є один з способів е, якимось чином далі контролювати і мати вплив. Це не є зараз тотальним таким злом в цій ситуації, в котрій ми живемо. Е, єдине, що е, таку координацію, таку співпрацю треба будувати на, е, на довірі, а не на е, протиборстві, на протистоянні. І звісно, що якщо ми маємо факт е, того, що міським головою працює людина з іншим громадянством, і ба більше громадянством країни ворожої, це має бути предметом серйозного суспільного розголосу, але і серйозної перевірки. Ну, але не про це справа. Йдеться про те, що м, інший проєкт, котрий мав би бути, напевно, зацікавлена Банкова, не тільки вся Україна, це, ну, насправді підтримання якогось демократичного процесу в нашій країні. Знову ж, це вкрай важко робити в умовах війни, в умовах активних бойових дій і обстрілів. Е, але, ну, той шпагат, в котрому ми сьогодні є, це з одного боку наша, наш спротив, наша боротьба, а з іншого боку наш поступовий поступальний рух до Європейського Союзу, де ніхто не відміняв ті стандарти, в тому числі виборчі демократії, представницької демократії, ну і стандартів розподілу влади, і стандартів е, е, місцевої, регіональної влади, регіональної політики, як певних автономних е, політик. Е, ніхто не відміняв. Європейський Союз може, звичайно, ну, скажімо так, якийсь час не наполягати на цьому, але закривати очі на, на те, чи працюють у нас демократичні інститути, чи ні, він не може. І в нас Є багато документів, там дорожні карти функціонування демократичних інститутів. Ну, там меншою мірою йдеться про місцеве самоврядування, але про те, що наскільки за, залишити і розвивати в демократичному ключі інституційного розвитку, спрямовано на кращу, більш готов, більшу готовність України до членства Європейського Союзу, це є порядок денний для багатьох інститутів влади, політиків і громадянського суспільства.
Ну добре, е, таки, якщо говорити про місцеві вибори минулого разу, то для «Слуг народу» вони, скажімо так, були чи не єдиним полем бою, на якому не вийшло е, взяти, знаєте, от таку переконливу перемогу, як було в парламенті, тобто сформувати якусь умовну більшість е, там е, мерів чи селищних голів, якраз представників е, «Слуги народу». Е, і, а чому, на вашу думку? От чому в парламенті вдалося, а на місцевих не вдалося?
Два, два, два чинника. Два чинника, два чинника, може більше, але я зупинюся на, перші, на, на, на перших двох базових. Перше, будь-яка демократія – це маятник завжди. Ну, майже завжди, принаймні. Там, де присутня демократія, то е, партія влади, вона дуже часто е, на, на, на будь-яких наступних виборах починає втрачати позиції. Якщо це справді, ну, це об'єктивно. З іншого, з іншого боку, це інституційність партії влади, «Слуги народу» в даному конкретному випадку. Очевидно, що тут не вистачає такої інституційності, котра б дійшла до, до рівня, ну, місцевого самоврядування, до базового рівня, ну, врядування життєдіяльності нашого суспільства. Очевидно, не вистачає інституційних там осередків, представництва і таке подібне. А на загальних гаслах, як це вдалося зробити на парламентських виборах, особливо маючи такого, ну, лідера, провідника, як президент, котрий здобув досить таки вражаючу перемогу на, на президентських виборах, то це на місцевому рівні повторити достатньо важко. Ба більше, ми мали, маємо приклад дуже багатьох місцевих лідерів, особливо, котрі себе проявили під час війни, котрі залишились з громадами, котрі е, працювали на оборону, на від, відвоювання цих громад, а і тепер працюють дуже активно на відбудову. Ви знаєте, що для мене був дуже таким вражаючим факт, коли перші були конференції, ці відновлення країни, що я пам'ятаю, організовував деякі заходи, в тому ж самому на першій конференції в Лугано, в Швейцарії, і не всі міські голови були допущені фактично в адміністративному порядку, щоб вони мали можливість бути присутні на, на такому форумі. Слава Богу, ситуація була виправлена, і це говорить про те, що всі роблять свої уроки, слава Богу, ці уроки позитивні.
Добре, а як ви вважаєте, якщо, ну, коли закінчиться війна, так чи інакше процес виборчий відновиться, хочеться в це вірити, На якому, якими за рахунку будуть місцеві, місцеві вибори, неважливо, але вони так чи інакше мають відбутися, ну, насправді, за Конституцією, за всіма показниками. А чи є шанси тепер, наприклад, у представників пропрезидентської партії «Слуга народу» поборотися за місця мерів, селищних голів на місцевих виборах? І чи і, і можна доповню одразу питання, і, власне, наскільки, на вашу думку, сильно в це буде вкладатися а, Банкова, там, чи президент, чи Офіс президента, власне, та сила, яка хотіла би отримати певні місця?
Звісно ж. Ви знаєте, мені важко говорити за Банкову і за, за партію, тому що це їхня внутрішня позиція і політика, особливо партійна. Якщо вони, очевидно, будь-яка політична партія, яка хоче залишитися на політичному плаву, повинна змагатися за всі рівні виборів і намагатися кандидувати, висувати своїх кандидатів. Єдине, що ну, обставини сьогоднішньої війни вони дуже часто не дозволяють створити інституційні рамки. Що я маю на увазі? Підготувати людей, знайти людей, зробити ну, селекцію, виростити цих людей, котрі можуть е, зайняти позиції міських голів, там, секретарів міськради, таке подібне. Е, єдине, що, звичайно, основним, і я переконаний значною мірою, що таке поле селекції вже сьогодні в нас є. І дасть Бог, по завершенні війни багато ну, молодих представників ветеранської спільноти, волонтерської спільноти, очевидно, ну, це не буде спокусою, це просто буде велике замовлення е, е, суспільства, щоб вони прийшли е, на позиції місцевого самоврядування. Нам потрібно відновлювати регіональну владу, якщо говорити вже більш глобально, так би мовити, в аспекті демократії нашого європейського руху, бо ми багато говоримо про місцеве самоврядування, але сьогодні воно тримається значною мірою на лідерстві тих самих міських голів, котрі відбудовують, котрі шукають ресурси. Ми втратили, на жаль, демократію на рівні регіонів, на рівні областей. Немає. Є військові адміністрації, а е, статус обласних рад сьогодні не зрозумілий, а це дуже важлива ланка врядування в європейській традиції. Але, звісно, що перше в ряду буде стояти вибори парламенту, тому що це пряма норма Конституції, що парламент не може бути обраний, переобраний під час воєнного стану. Перше, що має зробити парламент за шість місяців після завершення, ну, зняття е, стану, воєнного стану, це провести парламентські вибори. Там же, насправді, це буде, напевно, такий важливий суспільний консенсус, діалог, яка черговість буде виборів. Очевидно, що ми б не хотіли проводити всі вибори одночасно, Але, можливо, буде якась, знаєте, оцей... Ми дуже багато говоримо про унікальність цих виборів післявоєнних, що вони будуть такими особливими, що це не будуть тривіальні вибори, що треба піти на якісь певні компроміси з точки зору виборчої системи тої ж самої, особливо на парламентських виборах. І, можливо, доведеться проводити одночасно вибори парламенту, президента, я не знаю, можливо, і місцевого самоврядування. Все значною мірою залежить від результатів, в якому стані буде наша країна, наше суспільство на момент зняття воєнного стану.
Ну і ми ж розуміємо насправді, що Одеса сама по собі, як, до речі, електоральний округ, теж досить ласий шматок, тому що, ну, враховуючи там населення, так, враховуючи певну політичну активність цього населення і взагалі сам регіон сам по собі, ну, тобто, умовно, там три регіони, якщо ти зможеш акумулювати там голоси, відповідно, там, наприклад, Львівщина, Київщина, Одещина, ну, в принципі, це досить вже непогана база для того, щоб розуміти, що ти маєш шанси пройти чи то в парламент, чи пройти в другий тур виборів президента, якщо це про президентські мова йде. Відповідно, на вашу думку, от наскільки тоді важливе питання місцевих виборів для політиків зараз і Зеленського зокрема? І от, знову ж таки, враховуючи Одесу як там друге чи третє місце за, місто за величиною після столиці.
Подивімося, що, яке може бути завдання перед партією влади, умовно. Мені, звичайно, в умовах війни якось це трошечки неетично говорити взагалі про такі політичні процеси. Але якщо ми все ж таки заглядаємо майбутнє з вірою і сподіваннями на, на, на мирний і розвиток, європейський розвиток країни, то дуже важливо, щоб а, зрозуміти, що нарешті ця ситуація війни показала, що на рівні місцевого самоврядування люди звертають увагу на, на кілька речей, на, на те, що вони властиво мають звертати увагу. Це на господарську спроможність, тому що це справді врядування на місцевому рівні, це наша от щоденна, ну, не, не, не скажу побут, але це дороги наші, сміття наші, там електрика, водопостачання, тепло. І тут багато е, міських голів себе або проявили з дуже високого рівня якості е, таких управлінських рішень, бо тому що це було виживання, це і є виживання сьогодні, це питання так званої стійкості. І я думаю, що у таких е, міських голів є е, великий шанс бути переобраним, бути популярними. Єдине, що тут треба тоді владі ну, йти на компроміс, а не, не на загострення відносин. Або тоді виховувати своїх кандидатів Справді, ну, їх рекрутувати. Зараз така важлива історія з рекрутингом до війська є, але рекрутинг є і в політичній сфері. Рекрутувати е, знакових людей, котрі е, з ветеранського середовища, з волонтерів. Ну, але розумієте, що тут справді треба їх навчити. Ще дуже багато буде стояти в такій площині освітній, бо зараз очікування громадян значно вище, ніж просто, ну, врядування таке, як, як завжди, як мирний час. Зараз громади потребуватимуть дуже важливих рішень інфраструктурних і таке подібне. Щодо іншого, щодо інших виборів, ну, так само, та ж сама історія. Кадри потрібні нові, ми розуміємо, де вони будуть в основному звідки братися, але питання в тому, щоб ці люди були не тільки, ну, свід, свідченням е, такої патріотизму, героїзму, відданості країни, відданості ціннісним людям, але й людям знаючим, котрі готові брати не тільки відповідальність, але й брати участь у важливих процесах, в тому числі європейської інтеграції.
Пане Ігоре, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час і до нас долучилися.
Дякую.
Ігор КОГУТ, директор Українського парламентського інституту, щойно був з нами на зв'язку.